Жванецька облога, 11 жовтня, 5 грудня 1653 року — один із ключових епізодів Хмельниччини, що став своєрідним підсумком довготривалої боротьби між Річчю Посполитою та військом Запорозьким. Після перемоги під Батогом 1652 року гетьман Богдан Хмельницький знову вирішив нав'язати полякам вигідні умови миру. Восени 1653 року його козацьке військо, разом із союзними кримськими татарами на чолі з ханом Ісламом Гіреєм III, рушило до Поділля. Їм протистояла польська армія короля Яна ІІ Казимира, яка зайняла укріплений табір біля містечка Жванець. З 11 жовтня козаки почали облогу. Військо Речі Посполитої опинилося у скруті: нестача провіанту, хвороби, сувора зима. Козаки постійно тиснули на польський табір, але вирішального штурму не відбулося. Причина – кримський хан, остерігаючись надмірного посилення Хмельницького, почав вести таємні перемовини з поляками. Зрештою, 5 грудня між татарами і польським королем було укладено угоду. Іслам Гірей отримав значний викуп і погодився вивести свої війська. Ця змова змусила Хмельницького згорнути облогу. Хоча формально поляки не перемогли, облога завершилася без чіткої перемоги для козаків. Проте Жванець показав силу війська Запорозького та неспроможність Речі Посполитої приборкати повстання військовим шляхом. Незабаром це сприятиме ухваленню історичного Переяславського договору з Московією.